Працюємо в Google презентації. Відкриваємо наш слайд, який прописано в інструкції завдання. Далі необхідно додати якесь фонове зображення або фоновий об'єкт. Це може бути геометрична фігура, прямокутник, наприклад, або якась картинка, яка відповідає тематиці. Наприклад, заходимо в інструмент «Вставити зображення», знайти в інтернеті і зверху прописуємо ключові слова для пошуку. Так як треба знайти фонове зображення, пишемо фон. І ось перед нами фонові зображення для презентації. Фон для презентації. Ось перед нами купа зображень. Я оберу ось це, воно має мало елементів і ідеально підійде для презентації. Далі зображення розташувалося на робочій області. Ми його передвигаємо ось так і розтягуємо на весь слайд. Але текстові поля пропали. Я тепер не можу писати текст. Що робити? Заходимо в вкладку Об'єкт, перемістити на задній план. Все, тепер текстове поле появляється, а наша картинка йде ось на задній план. Перемістилась, тобто вона на задньому шару знаходиться. Поверх нього тепер є два текстових поля, і ми можемо написати сюди щось. Далі необхідно додати 2-3 зображення по тематиці вашого завдання. Наприклад, нехай це буде 3D-принтери. Заходимо ми куди? Елемент картинка, знайти в інтернеті так само і пишемо 3D принтер. Пошук Enter. Знаходяться різні зображення. Вибираємо те, що нам подобається найбільше. Ось такий, наприклад, елемент. Та вставляємо його в презентацію. Далі розмір можна зменшити, як в PowerPoint, розташувати будь-де на робочій області та опрацювати. Як ми можемо його налаштувати? Ми можемо додати границі, тобто контури додати, розфарбувати ці контури, вибрати, якого кольору саме цей контур має бути, товщину вказати та перемістити. Щоб не було таке сухе зображення, можна поставити границю там в 4-5 пікселів та додати якесь забарвлення, яке буде виділяти на загальному фоні. Далі підписуємо, що це у нас 3D принтер чи принтери. Пишемо ту тему, яка у вас задана по завданню. І робимо пошук в інтернеті по даній тематиці. Знаходимо цікаву інформацію і вставляємо її нижче в заголовок. Як можна оформити текст?
Так же само в нас є інструмент заливка. Можемо зафарбувати текстове поле певним кольором. Далі є обводка, тобто границя контурна. Можна зробити так само, як і на зображенні, щоб вони не відрізнялися. Далі можна налаштувати текст, стиль тексту, шрифт вибрати, який нам подобається. Зафарбувати його іншим кольором якимось. І перемістити також на слайді. Форматуємо слайд. Далі, якщо у вас закінчились текстові поля, можемо його додати через оцей інструмент текстове поле. Мишкою виділяємо, де ми хочемо писати, і пишемо далі що завгодно. Після оформлення слайду нічого робити не треба. Зберігати, підписувати, просто закриваємо презентацію і переходимо до наступного завдання.